Вітаю, друзі! Ви на каналі Solar Power UA, з вами Світлана. Тиждень з 14 по 21 липня. Такий собі тиждень змін та випробувань. Чому так складається? Якщо ви слухали взагалі огляд липня, то ви пам'ятаєте, що 18 липня починається ретроградний Меркурій. А ретроградність, вона не виникає за один день, тобто за тиждень вже сама рух планети сповільнюється. І тому наші думки, вони теж вже потихеньку сповільнюються, і енергія направляється всередину, змушуючи переглядати наші мотиви і спосіб дій. Буде приділятися увага, підвищена увага до деталей, до суті. Коли Меркурій сходить в свою ретроградну петлю, це такий період переоцінки внутрішнього діалогу і кармічних розв'язок. А оскільки це буде відбуватися в знаку Лева, знаку життя, творчості, то дуже буде великий акцент до вираження справжнього себе. Тобто я є, який я є, що я несу. Ця фаза навчить всіх знаки переоцінка своєї цінності, а особливо буде впливати на тельців, левів, скорпіонів та водоліїв. Цим знакам треба буде контролювати емоції і приймати зважені рішення, не поспішати і обдумувати, обмірковувати кожен крок. Оскільки Меркурій і Лев, тут буде момент, який можна проговорити однією фразою, що важко спілкуватись, коли тебе не чують. І ще на цьому тижні після ретроградного Меркурія, 19 липня, станеться ще один напружений астрологічний аспект. Він, звісно, менш тривалий, ніж ретроградність Меркурія, але Сонце і Хірон, вони будуть знаходитись під кутом 90. І цей аспект точний, і вплив його дуже сильний. Сонце – це наша особистість, та? Це наша воля, це наше его, це наша життєва енергія, це бажання проявляти себе. А Хірон – це ранений цілитель, який вказує на внутрішні рани. От коли виникає квадратура між цим, між бажанням проявити себе і болючими темами, дитячими травмами, це важко буде відображатись як на особистостях, на людях, так і на рівні суспільства і держав. Коли ми це побачимо, коли лідери, да, Їх сонце, да, буде утворювати напружені аспекти до Хірона. А Хірон в поніманні суспільства – це колективна пам'ять, це зцілення. І отже, це буде такий період на випробування, да, на травматичність, будемо казати так. Це можлива така кульмінація ідентичності, авторитету, це внутрішній біль. І враховуючи Меркурій ретроградний в Леві, буде відчуття, що люди можуть повторювати ці фрази, що нас не чують, нас використовують. Ось такі можуть бути сигнальні, да, моменти цього періоду. Але Хірон – це ж не тільки про біль, це ще до зцілення. Да? Отже, тут може бути такий момент, як переглядатися ідентичність і народжуватись нова зрілість. І можуть на цьому етапі відновитися нові орієнтири, так би я назвала, да? Нові орієнтири, до яких можна йти. Тобто був період недовіри, і на цьому фоні, да, або якась людина отримує авторитет, повертає собі авторитет, або виникають нові лідери. Ну, тут більше про відновлення. От, стосовно, якщо ми будемо говорити про нашу країну, то можуть з'явитись такі ініціативи з зцілення, да? Тобто з лікування тих травматичних моментів, травм війни, втрат і психічного здоров'я. Тобто на цьому фоні через загострення, да, ми можемо побачити просвітлення. Взагалі в цей період треба більше проявляти емпатії. Це період виявлення емпатії в будь-якому випадку, з яким ви будете стикатись, в період з 16 по 22 липня треба буде проявляти до всіх дій, яких ви будете бачити, більше емпатії. Не обійдіться без гармонійних аспектів, це Марс в секстилі з Венерою. Отже, це період творчості, він дуже гармонійний, романтичний, поєднання інтелекту Меркурія і естетики, краси Венери. Це така буде дипломатична енергія.
А оскільки вона буде поєднуватись, цей аспект виникає 18 липня, в саме момент розвороту Меркурія, а оскільки вона з ретроефектом, то тут можна гармонізувати ці відносини, які були покинуті, зрозуміти щось в своєму минулому і вирішити, тут дипломатія буде досить легка, і можна буде вирішити якісь моменти, які в минулому ваші були не закриті гештальти, щось було не висловлене, да? Або якісь творчі проєкти з вашого минулого можуть зараз обрести і отримати нове життя. В цей час можуть відбуватися визначні вистави, прем'єри, люди можуть себе проявляти, буде таке красномовство в презентації себе. Дуже круто проводяться в ці дні рекламні кампанії і взагалі розв'язати всі вузлики, які вам не давалися, да? А тепер завдяки своєму красномовству, чарівності розв'язати будь-які проблеми. Бо Венера – це не тільки про любов і красу, да? Це про гармонію. І це може розв'язання якихось фінансових моментів, які є. Отже, це варто зробити в період з 15 до 18 липня, бо після 18-го, 19 будуть накладатися вже аспекти Хірона, які будуть додавати більшої важкості. На наступному тижні там буде більш таких суттєвих кардинальних змін, а на цьому ось тільки три основних моменти. Отже, після цього я переходжу, як завжди, до огляду подій тижня, місячні транзити і дні календаря. Перший день, який ми оглядаємо, звісно, це понеділок, і це 19-та, а ввечері буде аж 20-та місячна доба. І місяць ми будемо оглядати сьогодні в знаку Риби. 19-та місячна доба має знак, символ паук. Паук – це наша карма. Ви, всі бачили, всі дорослі люди бачили, як павук собі плете це велике павутіння. А це павутіння – це ваші життєві сценарії, це ваші пастки, це ваші зв'язки. І павутина сама, ви знаєте, що вона може затягувати.
І тоді людина втрачає, не усвідомлює свої власні дії, коли цю павутину велику наплітає, да, і в неї туди засасує. Отже, в цей день варто уникати будь-яких маніпуляцій, навіть з кимось. Ви будете отримувати зворотній напрямок всього цього. Краще за все, звісно, прибирання, очищення, завершення, закінчення. Все, що має ось такий кінець, перемовини якісь треба, да? Якщо у вас там був період невдалих якихось перемовин по роботі, то в цей день можна так відсікати цей момент. Бо в цей день, завдяки тому, що місяць знаходиться в рибах, у людей підвищується інтуїція, ви можете знайти інтуїтивне вирішення кармічних або не кармічних, або затягнувшихся якихось процесів і справ. А люди всі будуть більш чуттєві завдяки місяцю в рибах, і тому можна буде домовитись краще, да, про будь-які ваші справи. Люди будуть більш чутливі, люди будуть більш поступові, да, в своїх справах. Взагалі день такий різнобарвний, якщо кажу, що можна достатися чогось гарного, але можна попасти і в пастку. Треба уникати того, щоб не попасти в старі кармічні сценарії. Якщо в цей день хтось вас з вашого минулого, з якого ви намагались позбутися, з'являється, да, і намагається вас повернути в свій минулий сценарій, будьте уважні. З однієї сторони, це шанс вирішити ваші проблеми, да, очистити себе через усвідомлення, але взагалі ці відносини, цей момент, саме цей день, якщо вас будуть звати в колишні відносини, не варто. Да? Треба зрозуміти, що ви там мали, да, і вийти з цього круга. Це буде як шанс вам даватися на виход з сценарію. Наступний день 15 липня, вівторок, і це буде вже 20-й місячний день з знаком риби. 20-й місячний день після павука у нас орел. А після, тобто, кармічного цього темного кругу, орел – це політ, зліт, прозріння і виход за межі. Дуже потужна, сильна внутрішня енергія. Отже, треба В цей день можна зробити дуже багато речей для здійснення ваших бажань, бо орел у нас вилітає, має дуже потужну силу і може зробити дуже багато чого. Отже, ну, можна працювати, робити будь-які починання проєктів, а особливо завершення їх, наполягати на своїх позиціях. Звісно, тут у нас приєднується місяць в рибах, він буде додавати ось цієї ілюзії. Остерігайтесь, щоб не попасти в свої рожеві окуляри, а також не бути таким нестабільними ілюзіями, не втекти від реальності. Ось так. Бо орел – це небо, риби – це вода, а вам потрібно знайти буде середину на землі. Можна зробити якісь практики заземлення, щоб дійсно не втратити зв'язок з реальністю. В такі дні, до речі, можливі дуже багато якихось маніпуляцій в медіа, бо пасток обмана в такі дні виникає дуже багато. Цю інформацію, яку ви будете отримувати, переглядайте, перепровіряйте, бо вона може бути некоректною. Наступний день у нас 16 і так, 21 місячний день і знак Овен більшу частину. А 21 місячний день – це кінь. Кінь, колесниця – це продовження виходу з сценаріїв, бо колесниця по колесниці ми можемо збігати як далі, ось ця білка в колесі, а можна зробити якийсь квантовий стрибок. Враховуючи, що місяць тут у нас прийшов в Овен, то ви розумієте, які прориви взагалі можна зробити. Я вважаю, що на цьому тижні, на майбутньому, який буде, цей день, 16 число, середа буде мегавибуховий, бо дуже сильне поєднання. Пегас, може, взагалі це колесниця, яка в небі летить, і місяць в Овні. Ну, вибухове поєднання. Це сила, рішучість, енергія. Все, що може зробити колісниця, да, якісь прориви, сміливі рішення. А тут є ще найпотужніша енергія Овну. Якщо енергія буде, вона буде <laughs> виходити з вас всіми боками, рекомендується, звісно, фізична активність побільше, навантаження, спорт. Взагалі в дні Овна вона корисна, щоб надлишок енергії завжди спалювати.
Тому можете багато планувати на цей день, починати нові проєкти, які вимагають від вас рішучості. Якщо ви давно на щось не вирішувались, да, не могли там наважитись зробити щось дієве, там боялися, щось вам заважало, були якісь сумніви, бо два попередніх дня – це один суцільний сумнів. Енергія риб і самі дні такі, риби, павук, то тут у вас відкрите поле, такий карт-бланш абсолютно на все. Отже, я <laughs> бажаю вам, щоб всі ваші справи, які ви запланували на цей день, вони вирішились. Уникати треба, як завжди, в енергію овна такої нетерплячості, да, і емоційної вибуховості треба виникати. В ці дні добре запускати стартапи, в ці дні можна проводити великі колективні практики, можна проводити очищення, бо енергії, я ж кажу, перерізати ось ці кармічні хвости, свої борги, все що завгодно, ну, занадто, занадто. Отже, при надлишку енергії, я вже сказала, да, використовуйте фізичне навантаження, воно допоможе спалити надлишок енергії. І ми з вами переходимо до 17 липня. Енергія Овна залишається, звісно, і на цю добу. І тут, а день у нас слон, це мудрість і усвідомлення. Але тут забагато енергії Овна. І якщо в слоні, да, ось ця, це медитація, це робота з символом, це глибокі такі знання фундаментальні, то завдяки енергії Овна тут може бути такі осяяння, інсайти і прориви. Це другий день поспіль, коли можна робити, ну, незрівнянні речі. Ви можете переробити, як знаєте, за місяць всі вправи ваші, запустити всі проєкти, і все, саме головне, що буде виходити все класно, бо зростає енергія колективна, і у людей виростає зацікавленість. В ці дні дуже класно робити якісь публічні виступи, лекції, подкасти, запускати якісь проєкти. Дуже класно, усвідомлено можна прожити. Тобто, якщо у вас є база, а слон, день слона, дає цю базу і дає ту глибину, дає ту мудрість, яка дає розвиток і розуміння. Наступний день 18. І тут у нас з вами приємний аспект, як я наказала на початку, Меркурія і Венери.
Марса і Венери, це буде 23-го, якщо я не помиляюсь, там буде така перчинка в відносинах, але це наступного тижня. А тут Меркурій і Венера в гармонійному поєднанні розуму і краси, да, і реалізації. І 18-го у нас перехід в ретро Меркурій, як я казала, а день у нас буде 23-й місячний день з енергією Тільця. 23-й місячний день – це крокодил. І ось тут назріває уже ось ця важкість, бо крокодил – це енергії багато, але вона агресивна. Це можуть бути конфлікти, емоційні зриви. І в ці дні треба уникати і багатого спілкування з людьми, не починати нове, тільки завершувати. Ось ви так і прораховуєте. Я складаю ці поради, колись я це робила там для себе вибірково, да, якимись нотатками. А зараз я навіть сама собі прослуховую це, бо я не отримую в голові всі моменти, да, тобто я їх розумію, але десь щось можу забувати. Я переповторю, переглядаю в повторах і знаю, як планувати свій тиждень. Використовуйте цю енергію планет, зірок, аспектів, транзитів, всіх цих поєднань. Неважливо, розбираєтесь в цьому, ні. Я намагаюся це робити дуже простим і доступною мовою, щоб ви це всі розуміли. І цей день, 18, краще провести на такій в тишині, зберігати внутрішній спокій. Добре, що місяць вже перейшов тут в знак Тільця, а у Тільця управитель Венера, а сьогодні Венера у нас ще гармонійна з Меркурієм. Тобто можна домовитись, можна все вирішити, але не поспішаючи, тихенечко позакривати всі ті, без уже таких революційних проривів, як були в середу і в четвер, так собі тихенечко все естетично, красиво закрити і завершувати свої справи, переглядати щось старе. Практика прощення дуже класна в ці дні, можна зробити практику прощення. Бо якщо навіть ви будете зустрічати в цей день людей роздратованих, а таке може бути, бо колективна енергія в ці дні може бути дратівлива, люди можуть бути емоційно нестабільними, як надто виходити на вулицю, а всі не виспалися.
От, тут можуть бути затримки платежів, можуть бути якісь збії в техніці, в соцмережах, якісь проблеми з інтернетами, з гаджетами. Максимально спокійно проживіть цей день, завершите справи, дуже обережно спілкуйтесь, бо слова мають силу, і не поспішайте. В фінансах у 100% 300 разів перевірте, навіть не 7. Переходимо до енергії 19-го. Це у нас буде вже субота, да, якщо я не помиляюсь. Місяць залишиться в тільцю і 24-й місячний день зі знаком ведмідь. Знак ведмідь – це чоловіча енергія. Ну, той, хто слухав мене, він знає, що кожного разу я ж маю всього 28 днів, да, там 30, 28, але кожен раз вони поєднуються з місяцем, з планетами по-різному і відігруються по-різному. А сьогодні от тут буде відбуватися поєднання ведмідя. Ведмідь – це чоловіча енергія, сила, витривалість. Він пробуджує фізичне тіло. І бувають такі дні вибухові, коли я кажу, навіть там не виходьте, <laughs> не виходьте на вулицю. Да? Але в цей день така буде з поєднанні з тільцем ви будете відчувати впевненість. Буде енергія, що не хочеться поспішати, не буде ніяких зривів, все стабільно, все під контролем, все повільно. Досить важливо в цей день відпочивати, спати, щоб всього було достатньо. Ось ви в цей день не повинні відчувати слово дефіцит і недостача. Вам треба, щоб провести гармонійно його, розуміти, що було достатньо. От ви там спите, да, ось субота, щоб було достатньо. Всього було. І тоді в цей день ви зможете якби розширити свій простір, бо ведмідь, він дає силу до трансформації. Тобто ви можете себе зарядити в цей день таким чином, що зможете зробити далі дуже багато корисних речей. Ці дні добре робити в цей день, добре робити практики зцілення з родом. От. Емоції в цей день не будуть глибокими, і вони будуть глибокими, але не різкими. Ось так би я сказала. Добрий день працювати над своїм тілом, над своїм простором, можливо, зробити якийсь фінансовий аналіз, але без ризиків, без метушні і спокійно.
І 20 наближається, це у нас неділя, і почнеться 25-й місячний день. Спочатку місяць буде в Тільці півдня, а півдня буде в Близнюки. 25-й в поєднанні з таким транзитним місяцем це буде баланс між матеріальною турботою і потребою спілкування. Ось так буде рухатись ваш день. Місяць в Тільці поки буде, тут буде знак землі прагнути комфорту, тобто зранку вам буде хотітись матеріальних насолод, якихось естетичних насолод, виспатись, щось зробити, там, придбати, таке глобальне. А після обіду буде енергія перейде в бік креативу, легкості, і захочеться в цей день, а це символ дня яструб, я не сказала, захочеться політати, захочеться кудись поїхати, щось реалізувати, комунікувати, побачитись. Взагалі дуже класний день, стабільний, для вихідних, супер. Можливо, в другій половині дня проводити якісь навчальні класи, виставки. Це буде дуже класно поширюватись. Тобто ви зможете привабити велику кількість аудиторії, бо воно буде, спілкування буде йти легким, ну, якщо це про спілкування, воно буде йти легко, непримушено і поширюватись. Тож в цей день ви можете ще провести якісь в другій половині корисні для своєї роботи зустрічі. Ви можете підготуватись до наступного тижня, бо ввечері у вас буде надмірок креативних ідей, планів. І ви можете запланувати, як я вже казала раніше, провести якісь майстер-класи або щось таке пов'язане з спілкуванням, бо це дуже класно в цей день виходить. А на цьому огляд тижня я завершу, він досить невеликий на цьому тижні. Сподіваюсь, побачимось на наступному тижні. Всіх обіймаю, вдячна вам за підтримку і чекаю на зворотній зв'язок в коментарях під відео.